Сьогоднішній ранок у мене почався доволі рано. Я вже встигла поснідати, зібратися, і зараз ми виїжджаємо на тренування. Я нарешті дочекалася моменту, коли мені не треба прокидатися і в повній темряві та холоді намагатися зібрати себе докупи та їхати на тренування. Нарешті, нарешті вже настала весна. Середина весни – це, напевно, найулюбленіша моя пора року. Ще не дуже жарко, але доволі тепло. І це сонечко, воно дає мені якоїсь мотивації прокидатися і їхати по справам в таку рань. В зал ми приїхали одні з найперших. Це, повірте мені, буває доволі рідко. Тому в мене було трохи часу покрасуватись перед дзеркалом, перед тим, як бігти на своє тренування. Сьогодні в мене день ніг, і я зазвичай починаю його з присідань. З кожним разом я намагаюся прогресувати в вазі або збільшувати кількість повторів, бо є в мене така міні-мрія присідати сто кілограм, але вся моя вага і кількість підходів, все це регулюється моїм тренером. Після тренування ми згадали, що у нас немає що їсти вдома, і тому ми поїхали в Т Ц на закупку продуктів на декілька днів. У мене був дуже крутий план зняти весь процес покупки продуктів, як я їх обираю, але, якщо чесно, я забула. Тому, як починаючому блогеру, я думаю, мені це можна пробачити. Я просто обожнюю їздити цією дорогою, а цей сосновий ліс посеред міста – це щось дуже незвичне, і в мене є така невеличка мрія жити десь біля цього лісу і виходити в обідню перерву гуляти на цю набережну. На щастя, зняти процес розпаковки продуктів я не забула.
Ви можете побачити, що ми купили. Тут, в принципі, можна чітко розрізнити, яку їжу вибирала я і яку їжу вибирав мій хлопець. Сьогодні в мене доволі лайтовий день, у мене немає великої кількості мітингів чи якихось термінових задач, тому я працюю в зручному для себе темпі і намагаюся так поступово закривати свої задачі, бо вже через два дні у нас квартальне демо, де ми будемо ділитися своїми результатами за цей квартал і також розказувати, що ми плануємо робити в наступному кварталі. Ті, хто мене знають, в курсі, що я працюю дата-аналітиком, і в цій компанії я вже на цій посаді більше року. В лютому я отримала підвищення, і моя сфера відповідальності і мої обов'язки дещо змінилися і розширилися. І окрім безпосередньо аналізу даних, я також займаюся такими менеджерськими задачами. І, якщо чесно, на початку я трошки переживала, що це, по-перше, не те, що мені подобається. Також я боялася, що це не моя сильна сторона. Але зараз я прям кайфую від цього процесу, і взагалі такі більш організаційні задачі допомагають мені переключитися від таких технічних аспектів. В свою обідню перерву я завжди намагаюся присвятити трохи часу читанню. Зараз я читаю книгу з нашої корпоративної бібліотеки. Вона є суто професійною, вона стосується S E O, і хоча це не входить в мої прям робочі обов'язки, це, в принципі, не моя спеціалізація, я все одно хочу трошки розширювати свій кругозір, особливо враховуючи, що моя компанія працює саме в цій сфері. Вечеряємо ми зазвичай удвох, і, як правило, це відбувається під якесь відео на Ютубі або під якийсь прикольний серіал.
Зараз ми дивимося серіал Adolescence на Нетфліксі, або українською начебто це називається «Юнацтво», і мені дуже подобається. Після вечері я зазвичай займаюся своїми особистими справами. Сьогодні я вирішила приділити час курсу по Data Science, який я зараз проходжу. Не можу сказати, що це все мені дається дуже легко, але це однозначно дуже корисні навички, які мені точно знадобляться в моїй роботі. Якщо вам буде цікаво дізнатися більше про мою роботу і про моє навчання та розвиток, то я обов'язково зніму якесь невеличке відео або розкажу про це детально в наступному влозі.
Ввечері я намагаюся приділяти трошки часу читанню, бо це саме те, що мені дійсно подобається і приносить задоволення.
Оскільки я книжковий блогер, то я також би хотіла розказати вам трошки більше про книгу, яку я читаю. Це книга Саймона Беккета. Це вже п'ята частина його серії про Девіда Хантера. Називається «Невгамовні мерці». І я не можу сказати, що книги Саймона Беккета – це книги, які я прям раджу читати. Але для мене це дуже круті книги, якщо я хочу розслабитись, почитати щось дуже легке, але в той самий час дуже захоплююче. Я вже прочитала перші чотири книжки, я їх прочитала прям одна за одною, і вже на четвертій книзі, якщо чесно, мені було нецікаво, я вже зрозуміла, як мислить автор, і розуміла, що буде далі. Пройшло вже, напевно, декілька місяців з моменту, як я прочитала четверту частину, і я дізналася, що вийшла вже п'ята. І от я зараз її читаю, і мені набагато більше подобається, ніж четверта. Напевно, я трошки відпочила від Саймона Беккета, і мені прям вже знову цікаво це читати. Взагалі, коли читаєш, враження таке, ніби дивишся якийсь е, кримінальний серіал про якихось детективів, які розслідують всі ці злочини. Плюс тут також є трошки персонального життя Девіда Гантера, тому теж цікаво спостерігати за його думками, за його такими сімейними обставинами і що він взагалі собі думає про своє життя. Я дуже багато чула порівнянь Саймона Беккета з Тес Геррітсен, але не можу я з цим погодитись, бо я пробувала читати Тес Геррітсен, і мені прям, ну, відверто не сподобалось. І це не моя авторка, а ось Саймон Беккет мені заходить, мені прям дуже подобається. Я з нетерпінням чекаю вечора, щоб почитати цю книжку. Тому, якщо ви хочете розслабитись, почитати щось цікаве та захоплююче, то це моя щира вам рекомендація.
В дні, коли у нас немає залу, ми намагаємося виїжджати зранку та гуляти нашим прекрасним містом.
Менше року тому у нас в Чернігові відкрився новий заклад. Сюди я обожнюю приходити зранку на сніданок. Мені подобається атмосфера в цьому закладі, він такий дуже світлий і насправді він дуже нетиповий для Чернігова і дуже сильно виділяється на фоні інших закладів. В мене, якщо чесно, тут уже є улюблене комбо, яке я беру просто кожнісінький раз, як сюди приходжу. Ну і після прогулянки я приступаю до роботи. На цьому я буду завершувати свій перший влог. Це був такий дуже експериментальний формат, я ще ніколи не знімала нічого схожого.
Тому я буду вдячна за ваші коментарі, за ваші реакції та ваш фідбек. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити мої нові відео.